Друзі, привіт! Ранок. І я ось, як обіцяв, на рибалки. На рибалки на боковий кивок. Ось у мене така нова вудка. Ну, я вже показував її. Це у нас вудка Fanatic Lexus чотирьохметрова. Тестом, тестом, тестом забувся десять шістдесят чи скільки грам. Ні, десять тридцять грам. Така жорсткенька. В попередньому відео, як я краснопер ловив, у мене стояла тут металева котушка, вона важка. Зараз я поставив ось таку легесеньку пластмасову. Зробив тут желізний, металевий, тобто кивок із такої часової пружини. Ну, ось такий, покажу пізніше. Зараз прикормив кілька містинок і попробую покивати, що в нас вийде з нашивки. Опариш, черв'як, перловочка. Ось таке. Думаю, вже хвилин десять пройшло, як я підкормився. Як ви бачили в попередньому відео, проскочив лящ і двічі карась пройшов. Ну, щось він не кормився. Ну, то було під вечір, можливо, зранку він буде кормитися. Ну, будемо пробувати, а що робити? Так що поїхали пробувати.
Ось, друзі, взяв таку сумочка в мене є. Вона, мабуть, для живця чи для чого, не знаю. Ну, хороша, її можна прямо на воду ставити, вона не потоне, як відеречко. Ну і ще ось тут. Ой, комарів тут просто сила, просто жах. Я як підійшов, так мене облипли зразу. Ось для проби ще ось таку штуковинку придбав. Досить таки непогано, ви знаєте, довгенько держиться, тільки одне мені не нравиться, що це, ну, ой, не спрель, а аерозоль. І дуже розприскується така хмара, що як вдихнеш аж і ніяк от цього сховатися, як би сказати. А якби добре так помагає. Ось стою, то комарі на ці, на вейдерси резинові сідають, а на мене ні. Ну, ось таке воно. Тож, досить непогане. Ну, я пробую різні. То, як би сказати, дешеве не діє. Те, що стоїть, те, що стоїть за сто гривнів, від ста гривнів, ще помагає. Ну, на жаль, те, що дорого, те воно й помагає. А те, що дешеве, таке, трошки отганяє і на десять хвилин. Воно випарувалось і все. Ну добре, будемо починати рибалити, розмотувати удочку і будемо пробувати ловити рибку.
Ну, я поставив, мабуть, нуль двадцять чотири ще флюрокарбоновий поводок. У мене тут стоїть шнур нуль чотирнадцять. Не знаю, правильно я зробив, неправильно. Ну, гадаю, шнур. Ой, це в нас опариш. Зараз ми спробуємо спочатку на черв'яка. Якби флюр не такий помітний під водою, то я його й і почепив. Ось так, надів одного черв'ячка. Зараз спробуємо на черв'ячка. О, удочка досить легенька, удвічі легша, чим та. Ну, ви бачили, краснопер я витягував. Так, тут не хоче зовсім у затоні. Піду туди. Попробував тут. На жаль, на жаль, на жаль. Ну нічого, будемо шукати. Можливо, щось і вийде. У прошлому році, там у мене є за прошлий рік відео, скільки було карася. Коли я поставив камеру, його там просто так як пліточки було. Оце у вчорашньому відео. Ото було стільки карасів, скільки як було пліточок учора. Ну, там і краснопер був, мабуть, і плоскирка. А що ж у цьому році не знаю чому, де той карась. Попробуємо. А що ж нам залишається? Тут ось навіть можна сидячи. Опа! Ха-ха-ха. Друзі, окунь. А на черв'яка клюнув окунь.
Не зажрав? Ні. Ех, негодяй. Такий, бачите? Біжи. Отакий жук. <coughs> Ну, вже, як кажуть, у нас від циганки відкупився. <laughs> Це так. Може ще десь кажуть, то у нас кажуть так. Якщо спіймав якусь хоч першу рибинку, все рівно яку, то значить від циганки відкупився. Чому так кажуть, не знаю. Це ще в дитинстві так діди казали. Ще з незапам'ятних часів. Мабуть, воно пішло. Ну, окунчик лазе. А окунчик там лазе з-за того, що лазе малюк. А якщо лазе малюк, значить крупняка немає. Так, друзі, годину я вже прорибачив. Це вже третє місце. Не хоче щось клювати. Ні на опариша, ні на черв'яка, ні на бутерброд, ні на перловку. Спіймав всього лиш на черв'яка одного окунчика. І все. Ще в мене є одна прикормлена он трошки далі місцинка. І щось он. Ага, опа. Ага. Бачите. Бачите, що клюнуло. Краснопірочка. Ось така малесенька. Біжи. Карась, на жаль, не хоче. Карась не хотить аж ні трошки клювати. Так, добре. І ця містинка не дала бажаного результату. Ну, дві рибки я спіймав, покльовочки бачив. <laughs> Це вже хорошо, бачите? Диба й диба.
Диба й диба, ну дуже дрібне диба. Ой, так переходить. Хороша тут місцинка, удобно, сидячи, можна ловити. Ну, на жаль, не клює. Ай. Ой, бачите, ось тут таке бревнишко лежить. Там он уже островок. Ну, можна буде спробувати отут островок, туди далі свальчик, взяти пару якихось дощечок, положить, бо там дуже грузне. І спробувати на поплавчанку. Що ж воно там таке клювало? Цікаво мені на черв'яка. Краснопер. Дрібне щось. Щось дрібне. О, ух ти! О, ух ти! Ух ти! О-о-о! Друзі, дивіться. Ще гарна красноперка клюнула. Така широка. Це, мабуть, точно красноперка, не краснопер. Оп, пливи. Добре, зараз хоч трошки красноперку попробую половити, хоч щось, як кажуть. Хоч що-небудь. Оце воно така риба і клює тутечки.
Така ри... Нема карася. Можливо, якийсь один проплівав чи два. Опа, друзі! А оце вже він. Опа, друзі! А оце вже він. Ух. Накінець-то. Ой, хороший карасело який. Дивіться. Ух, ого. Бамбено. Сейчас вискоче. О. Бачите? Ай, тихо, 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 я тебе відпущу. Ай. <laughs> О, е, ще раз покажу. Ага. Все-таки я його спіймав. На опариша. Пливи. Тик. <laughs> За хвостика схватив. Так, друзі. Ви бачили, все-таки я його спіймав. Ну, значить що? Спробуємо ще трохи половити. Єсть він, єсть карась, але його мало. Не стільки, як було у прошлом, позапрошлом році. Позазапрошлом я ще на боковий кивок не ловив. Це в мене третій сезон. І то не дуже часто. Ну, в прошлом році трошки, конечно, я половив карасика.
Ну, починає пекти сонце. Ну, я вже радий, що хоч одного а спіймав. Да, мало, мало, мало його тут. Чомусь невідомо. Єсть він, ну, можливо, десь треба шукати його у других місцях. Вище, нижче десь. Можливо, в цьому році він тут дуже не задержався. Десь спустився вниз туди по течії. Або ще піднявся десь подальше вгору. Ну, зазвичай у нас багато тут було карася. Можливо, якщо він угорі, можливо, він скотиться і тут ще задер, затримається. Будемо пробувати час від часу. Так, зараз ще трошечки хвилин п'ять-десять попробую на бутерброд і буду вже збиратися додому. Опа! Друзі, а це лящ. Опа! Друзі, а це лящ. <laughs> Опсля. А це у нас лящ. Невеличкий, але лящ. Дивіться.
О, бачите, маленький лящик, підлящик. Теж хорошо, пливи, дружище. Ну, оце, друзі, мабуть, буде і завершення рибалки. Тому що сонце вже пече неймовірно. Вже жарко. Так що можна тут десь пробувати ловити і лящика. Він єсть. Ну, я гадаю, рибалочка вдала. Впіймав карася, спіймав ляща і досить таки, можна сказати, і непогано. Ось так, змотуємося, бо можна було б половити ще, ну, у резиновому костюмі, ой, на сонці це жахи, просто жах.
Три. Ну ось, друзі, така рибалочка сьогодні. Спіймав я карася на боковий кивок і спіймав ляща. Ну як ляща? Підлящика. Карась клюнув на опариша, а підлящик клюнув на бутерброд. Черв'ячок з опаришем. Так що ось якось так. Можна тут спробувати. Мало тут карася, мало, я вже говорив. Єсть він, але чогось тут його малувато. Десь чи треба в другому місці пошукати, ну пошукаємо. А рибалочка так собі вдала. Пару годинок порибалив тут зовсім у себе, можна сказати, біля двору. Вон видно, аби не оте дерево, там, <laughs> то видно було б мою хату. Ну, то таке. Так що, друзі, ось так. Ну, може, слідуючу рибалку проїду на фідер, попробую, чи на поплавок. Ну, думаю, мабуть, на фідер. А взагалі не знаю. Можливо, на спінінг на щучку покидаю. В общем, буде видно. Ну, будемо пробувати рибалити на ту, на сю рибку. Так що будем, будем ловити. І надіємося, що поймаємо ми більше риби, більшу рибу, трофейну рибу. Так що якось ось так. Ну, а кому сподобалось відео, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Канал про рибалку, ловим усе. На боковий кивок, на спінінг, на фідер, на поплавочку, зимова рибалка, на балансир, кивок, все що як угодно. Ловим і сома, і коропа. Ну, на сома їздив. Хто дивився, то бачив там попереднє відео. На жаль, такі соменятка клюють.
На коропа, на амура, на товстолоба ще не їздив. Ну, збираюсь, нема, на жаль, часу. Часу, на жаль, немає. Домашнє господарство. Якось так. Ну, обов'язково, обов'язково виділю пару днів собі і з'їжджу десь хоча б на ставок. Попробую спіймати таку більш-менш уже рибку. Бо вже я, мабуть, вам надоїв карасьом свої. Ой, не карасьом, а лящом. Ну, тут, правда, ось карасика спіймав. Ну, така. Для різноманіття теж хорошо. Так що, друзі, ось так. Така рибалочка, яка єсть. Рибачим, як умієм, а що ж зробиш? <laughs> На цьому все. Пока. Слава Україні!